Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні приготуємо, можна сказати, лінивий рулет з яблуками. Дуже смачний, ніжний та соковитий, простий і швидкий в приготуванні, смакує з чаєм, кавою, молоком і навіть морозивом. Рецепт рулетика я залишу в описанні під цим відео і беремося до роботи. Для початку перебиваю на блендер горішки, дрібно-дрібно перемелюємо, це нам потрібно буде для начинки. І поки що відставляємо горішки. Так, далі беремо яблучка 5-6 штук середнього розміру, можна червоні, можна зелені, які у вас є, і натираємо на тертусті. Я прямо шкірочкою натираю, воно нам не завадить там. Щоб не потемніли яблучка, збризкуємо соком лимона. І далі беремо крохмаль чайну ложку і перемішуємо яблучка. Це, можна сказати, основа нашого рулету. Далі беремо листик, пергамент і викладаємо яблука. Добре їх розрівнюємо по всьому листику. Розрівняли яблучка і далі беру корицю. Я спочатку думала не додавати кориці, але потім зрозуміла, що правильно зробила. Додаю корицю і беремо горішки, також зверху посипаємо на яблучка. Горіхи можна додавати, можна ні, але я все додала, і якраз рулетик був дуже ароматний і все там те, що потрібно. Так, притрусили зверху 100 грам горішків і беру чашу міксера, протираю її від лишньої вологості, беру 3 яйця і додаємо 90 грам цукру.
І ванільний цукор. Я пакетик додала. І збиваємо на високій швидкості до білої маси, до пишної густої білої маси. Ось так у нас все виходить. Так, маса вже біла, біла, пухнаста. І яйця із цукром готові. І додаємо 110 грам муки і чайну ложку розпушувача. Все, тут уже трішки, трішки перемішуємо, недовго, щоб мука розійшлася, і все, тісто готове. Тісто готове і висипаємо зверху на яблучка та розрівнюємо гарненько по всій поверхності тісто. Так, гарненько, гарненько розрівняємо, щоб скрізь було рівномірно. Та відправляємо в духовку. Духовку нагріваємо до 180 градусів і випікаємо десь 35-40 хвилин. Дивіться, яка у вас духовка. Рулетик майже готовий. Так, беремо пергамент зверху, викладаємо, перевертаємо, відділяємо від пергаменту. Дивіться, тут акуратно, бо гарячий і такий ніжний, ніжний. Так, відділили пергамент. І тут потрібно швиденько все робити. Так, я взяла згущенка, в нас була домашня, трішки промазала і швиденько скручую, поки ще гаряче. Так, все, рулетик сформовано.
Рулетик сформований. Можна всередину нічого вже не додавати, воно й так буде смачно, але я так вирішила трішки промазати. І роблю шоколад, розтоплюю, додам трошки молочка, масла. Це така суміш. Я хочу зверху трішки так залити шоколадом рулетик. Так, це також вже готове. І беру цукрову пудру, присипаю рулетик і зверху поливаємо шоколадною масою. Все. Розрізаємо, сина вже тут прибіг, хоче куштувати. Поливаю шоколадом шматочки. І готово. Всім смачного, можете приготувати як і на свято, так і кожен день радувати своїх рідних.